Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами зустрічаємося для того, аби поговорити про основні моменти, які потрібно знати усім нашим фрілансерам, оскільки Україна доєднується до системи DPI. Коли доєднується, ми ще не знаємо, але є усі очікування, що це відбудеться з 1 січня 2026 року. Останні зміни були зараз переглянуті на сайті уряду 16 жовтня. Ми бачимо, що відбуваються певні рухи. І сьогодні я хочу поговорити про усіх фрілансерів, що буде, як це працюватиме, кого це взагалі не стосуватиметься. Тож, мене звати Борисюк Оксана, я власник АНТ Consulting Group. На ринку України ми 11 років допомагаємо власникам бізнесу у поданні звітності, у супроводі бухгалтерському, у релокації, у всіх питаннях, які стосуються вашого бізнесу. Друзі, і я хочу, перш ніж ми почнемо розглядати цю тему, запросити усіх фізичних осіб-підприємців скористатися нашою послугою у поданні річної звітності. Якщо ви ФОП першої, другої, третьої групи і вам потрібна наша допомога, під цим відео є Google форма, ви її заповнюєте, вона там менше хвилини займе вашого часу. За цією заявкою, яку ви заповните, ви за собою фіксуєте вартість подання звітності в 2500 гривень. З 1 січня, якщо вас не буде в цій Google формі, вартість у нас буде 3500 для усіх наших клієнтів. Тому я щиро запрошую скористатися нашою послугою. І з року в рік наша клієнтська база на закриття річних звітів збільшується. Тож будемо раді бачити серед наших клієнтів і вас. Заповнюйте Google форму і до зустрічі в січні місяці. Якщо говорити в загальній картині, то майже весь рік всі говорять про те, що інформація буде розкрита. Вся інформація буде надана податковій. Неможливо буде більше приховати наші доходи, неможливо буде працювати без офіційної реєстрації. Насправді ми це все і так розуміємо. Але давайте поговоримо, якщо, можливо, хтось ще цього не чув і досі працює без ФОП, то ми пояснимо, які наслідки, ми поговоримо, кого це стосуватиметься, і взагалі поговоримо, куди Україна хоче вступити. В Україні запроваджується міжнародний обмін інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. Цих платформ безліч, ми зараз про них поговоримо. Але основною ідеєю це те, що Україна станом на сьогодні є учасницею міжнародного глобального руху. І цей міжнародний глобальний рух говорить про те, що ми зобов'язані бути абсолютно прозорими у веденні свого бізнесу. Тобто отримали доходи, задекларували, відкрили ФОП, подали звітність, не відкрили ФОП, значить подали декларацію про майновий стан і доходи фізичної особи і теж спимо спокійно. Станом на зараз цей закон не прийнято. Однак ми бачимо постійні зміни, які відбуваються в частині його імплементації. І якщо говорити про те, що відбувається зараз, то Міністерство фінансів За підтримки програми Європейського Союзу сьогодні працюють над тим, щоб розробити законодавчі акти, зробити нам певні правила конкретні, за якими ми будемо працювати. Будемо розуміти, які нас очікують правила. Взагалі, якщо ви подивитеся, я теж лишу вам лінки, де ви можете відслідковувати, чи відбулися зміни в частині прийняття цього закону, чи не прийнялися, тому що якщо вони не будуть прийняті до 1 січня, відповідно, з 1 січня 2026 року воно не вступить в дію і, можливо, перенесеться на 2028 рік. Якщо все ж таки це буде прийнято до 1 січня 2026 року, то, відповідно, перший звіт Україна отримає в 2027 році за повний 26-й. Як тільки ми будемо розуміти ось ці дати прийняття, ми будемо розуміти, що нас може очікувати. Тож, Державна податкова служба України на щорічній основі отримуватиме від компетентних органів інших іноземних юрисдикцій, які є учасниками багатосторонньої угоди DPI, інформацію про продажі на цифрових платформах наших резидентів. Відповідно, зі свого боку буде надавати цим країнам-учасницям інформацію по їх резидентах. Ось такий багатосторонній обмін даними. Країни-учасниці я назву в кінці цього відео, щоб ви розуміли, якщо ви зараз під тимчасовим захистом десь проживаєте, і ви хочете теж розуміти, чи ваша країна проживання входить до цього автоматичного обміну, ви можете подивитися, я вам їх всі назву. У Європі давно працює DAC7. Тож, що це означає для наших українців цей стандарт DAC7? ЄС зобов'язав цифрові платформи звітувати про доходи продавців і виконавців. Це не новий податок, це не якийсь збір, це просто звітність, яку надають платформи. До прикладу, якщо ми говоримо, що ви проживаєте в Штатах, то в США є форма 1099, і кожна платформа збирає усю інформацію по вашим продажам і, відповідно, перш ніж скласти вам вашу декларацію 1040, наприклад, ви маєте додати всі супутні форми 1099, якщо ви продаєте на Амазоні, якщо ви продаєте на Etsy, якщо ви, наприклад, я не знаю, там на Букінгу здаєте в оренду своє нерухоме житло. Якщо ви продаєте щось, наприклад, за допомогою платіжної системи Stripe, вони також дають вам форму 1099. Якщо ви інвестуєте, вам теж надають 1099. Це стосується усіх, хто проживає на території США. Те ж саме стосується усіх країн ЄС. Якщо ви реєструєтесь на цих платформах, ви, відповідно, обираєте, резидентом якої країни ви є, і ця міжнародна платформа буде звітувати до податкової вашого резидентства. От і все. Тобто Теоретично ви маєте розуміти, що як такого обліку отриманих доходів з цих платформ вам вести не потрібно буде, тому що ця платформа вам надасть загальний звіт по реалізації. Взагалі у зоні DAC7 платформи, що з'єднують продавців із клієнтами, ось такі цифрові платформи. До прикладу, які сфери вони можуть затронути? Це оренда житла, особисті послуги, це там, де Upwork, так? Там, де наших багато фрілансерів, особливо IT-спеціалістів, діджитал-дизайнерів, продаж товарів, наш Amazon, Etsy, eBay, оренда транспорту. Я зараз назву абсолютно всі платформи, ми їх виведемо вам на екрані, поділили ми їх на сектори, і ви можете для себе зрозуміти, чи є це зоною вашого ризику. Якщо ви досі не зареєстровані як ФОП і не подавали звітність як фізична особа, то цей період прийшов подумати, яку стратегію обрати. Тож перша сфера – це оренда нерухомості. Ось, наприклад, наш Airbnb, Booking, так? Ви можете подивитися зараз усі додатки, якщо ви там зареєстровані, вони є учасниками DAC7. І якщо Україна вступить, відповідно, ці платформи будуть звітувати по нашим резидентам. Далі, другий блок, я їх поділила на особисті послуги, це фріланс, тури, якісь активності, доставка. Це наш Upwork, Fiverr, GetYourGuide, тобто ви можете Uber, Bolt, ви можете подивитися теж усі ці логотипи. Третій блок – це продаж товарів. Усі наші маркетплейси, наш рітейл, там, де, скажімо так, останнім часом дуже багато хвилювань, переживань, чи дійсно буде доступна ця інформація по Амазону, по Etsy і по eBay, і по іншим платформам, які ви бачите зараз на екрані. Якщо Україна доєднається до багатостороннього обміну даними по цифровим активам, відповідно, так, ця інформація буде доступна. І четвертий блок, я його поділила на оренду транспортних засобів, це Turo, GetAround. Можете, будь ласка, теж подивитися на екрані, зрозуміти, чи це ваш напрям. Хто не в зоні взагалі ризику, тільки товари. Тобто, якщо ви надаєте послуги на Upwork або інших платформах, то неважливо, скільки ви отримали доходу. Обмежень немає, немає якихось правил. Ми 100% будемо потрапляти під цей автообмін, і ця інформація буде надана нашій податковій. Якщо ж ви займаєтеся продажем товарів на маркетплейсах, тут є певні обмеження для новачків. Якщо ви лише починаєте або ви лише почали, і ваші обороти поки що на тестовому етапі, так як Amazon або Etsy кажуть, до певного періоду, так, наприклад, станом на цей рік у Etsy, якщо ваші доходи не перевищують 2500 доларів, то це вважається хобі, а не бізнес. Тому, якщо говорити про правила цієї платформи, малий продавець, який продає товари, це так у них звучить, на одній платформі за рік у вас має бути не більше 30 продажів на загальну суму 2000 євро.
Тільки в такому варіанті, якщо виручка не перевищуватиме у вас 2000 євро, платформа не звітуватиме по вас по стандартам DAC7. Ще раз, послуги, оренда, здача в оренду нерухомості, транспорту, фріланс, наші IT-спеціалісти, діджитал-маркетологи, діджитал-дизайнери – ні, це до нас не відноситься. Тому у нас буде, скажімо так, звітність потрапляти абсолютно уся. Далі. Якщо говорити про статус впровадження зараз, на якому етапі у нас ця ситуація? Станом на зараз законопроект 14025 ще не ухвалено. Спочатку нам потрібно перше читання пройти, потім правки, друге читання, ухвалення, підпис, оприлюднення, да, в урядовому кур'єрі, щоб ми побачили, що цей закон вже прийняв рішення. Для того, щоб воно вступило в силу, нам потрібно внести ряд податкових змін до Податкового кодексу України. Ще раз, я вам оставлю лінк під цим відео. Ви можете перейти і дивитися повністю кроки, на якому етапі зараз цей законопроект знаходиться. І останні зміни, які я бачила станом на сьогодні, це було 16 жовтня. Що робити прямо зараз? По-перше, потрібно перевірити, яку інформацію ви лишали в профілі. Прізвище, ідентифікаційний номер, резидент якої країни ви є, тому що це суттєво впливає на те, як платформи за стандартами DAC7 звітуватимуть до країн, яку ви там вказали. Далі, обов'язково ведіть облік продажів на кожній з платформ, особливо якщо ми говоримо зараз про реалізацію товарів. Це важливий момент, тому що ви маєте слідкувати кількість продажів і загальний об'єм має не перевищувати 2000 євро. Але це не те, що має бути дотримана одна з умов. Якщо ви одну з цих двох умов уже дотримались, наприклад, здійснили продаж більше 30 товарів, або у вас загальна виручка сягає більше 2000 євро, все, ви будете підпадати під цей стандарт. І, звісно, потрібно підготуватися до подання річної звітності, для того, щоб розуміти навіть за 2025 рік, якщо ці стандарти не будуть прийняті. Тепер я вам обіцяла назвати країни, які сьогодні є учасниками стандарту DAC і є сторонами багатосторонньої угоди DPI. Станом на листопад 2025 року учасниками є Аргентина, Бельгія, Болгарія, Греція, Данія, Естонія, Ірландія, Ісландія, Іспанія, Італія, Канада, Колумбія, Коста-Ріка, Кіпр, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нова Зеландія, Норвегія, Нідерланди, Німеччина, Польща, Португалія, Словацька Республіка, Словенія, Сполучене Королівство, Угорщина, Фінляндія, Хорватія, Чехія та Швеція. Ось ці всі країни. Якщо ви реєструвалися на свої документи на цих платформах, відповідно маєте розуміти, яким чином ви там проходили реєстрацію, хто буде звітувати, як звітувати і чи це відноситься саме до вас. Я сподіваюся, це відео сьогодні було корисним. Чекаю усіх на подання річної звітності. Приходьте, ми залюбки вам допоможемо. Пишіть ваші коментарі і до нових зустрічей!